Всім привіт! Компанія AutoFocus, у нас нове надходження. Ось така Tesla Model три Dual Motor дві тисячі двадцять другого року. Запас ходу просто неймовірний, приблизно п'ятсот кілометрів. Автомобіль чорний, від... прибув до нас зі Сполучених Штатів з мінімальними пошкодженнями, все відремонтовано на якісних запчастинах, ніякого колхозу. Ось такі чудові чорні диски, автомобіль чорний на чорному. Має день, денні ходові вогні, має ось таку ледовську оптику, має датчики парковки, безліч камер, повний електропакет. Ось тут у нас відкриття дверей, має електропривід та пам'ять сидіння, шкіра чорного кольору в бездоганному стані, без потертості, запахів і всього іншого. Датчики дощу, мультимедійне кермо, керування величезною аудіосистемою. Ось такий у нас величезний монітор, вже повністю українізований, все на українській мові, якщо ви побачите. Карта на українській мові. Автопілоти, зарядки, все як має бути. Максимальна комплектація. Ось такі декоративні вставки під дерево. Велика панорамна стеля, двоконтурна. Що ми маємо по задньому ряду сидінь? Давайте зразу з вами подивимось. По задньому ряду все також класно, цікавенько, без будь-яких зауважень. Тут у нас алькантара в комбінації зі шкірою. Тому, друзі, якщо вам ви хочете перейти на еру технологій електромобілів і шукаєте ідеальний варіант для цього, то цей автомобіль саме для вас. Запрошуємо вас на тест-драйв. Ми знаходимося місто Київ, територіальної оборони сто два. Дане авто ви можете придбати як за готівку, безготівковий розрахунок, скористатися послугами кредитування або лізингу, або по системі Trade-in обміну ваш автомобіль на цей. Чекаємо на вас.